Друзі, всім привіт! Хотів зробити для себе такий експеримент, поїхати у Київ, подивитися, скільки ж насправді тут можна заробити. Не хочу багато говорити, хочу показати відразу на ділі. Тому сьогодні у нас двадцять друге число, понеділок. Стартую я о десятій нуль п'ять, хотів раніше, але, на жаль, <laughs> не вийшло. Постараюся поїздити десять годин, подивитися, який кілометраж за цей час я наїжджу. Швидше за все буду працювати цілий день з перервами на обід і до години десятої вечора. Я місто абсолютно не знаю. Я знаю, що є лівий і правий берег. <laughs> На цьому все. Куди їхати варто, куди їхати не варто, де можуть бути сильні корки. Одне, чого я буду дотримуватися, швидше за все, не брати замовлення на лівий берег. Я буду старатися, буду старатися. Насправді в планах було пилососити все, просто включити ланцюг на уклоні, два кілометри, мабуть, і підключити болт. Тобто, де впаде, там брати і їхати. Звичайно, мабуть, я не знаю навіть як, чи є тут замовлення по сімдесят, по вісімдесят, по сто гривень. Я, мабуть, буду їх скіпати, тобто відхиляти і брати щось, старатися повище, сто п'ятдесят, там, двісті. Я дивився в ефірі, то ніби такі є. Добре, не буду багато говорити. Хочу насправді вже попрацювати, подивитися, що з цього вийде. Експеримент, як на мене, дуже цікавий. І я думаю, вам також буде це цікаво. Якісь деталі буду під час відео вам казати. І я думаю, вам це буде самим цікаво. Тож, знімаю я на один телефон. На жаль, дуже хотілося б знімати ці надходження замовлень, але я буду старатися робити скрини. Тобто у вас все буде, в принципі, видно і, і чесно, <laughs> що тут можна сказати. Все ж таки, поїхали. Перше замовлення, чекаємо.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used To dance the
Ну що ж, виконаю перше замовлення. Забув зробити скріншот, як він надійшов. А, чесно кажучи, перехвилювався. Я відчував цей напряг, але я не думав, що я, що я так перехвилююся. Ну, перше замовлення зроблено, нарешті. Цей бар'єр пройдений. Я пам'ятаю навіть, як в Рівному своє перше замовлення. Це було дуже напряжно. У Львові я також перші декілька замовлень сильний напряг. Відчуваєш себе некомфортно, не в своїй тарілці, грубо кажучи. Фу, зробив сто шістнадцять гривень, якщо не помиляюсь. Щось там їхали чотири з половиною кілометри, не знаю. Добре, погано. Працюємо далі. Приїхав я на замовлення. Було дуже солодке, триста двадцять, щось там вісім гривень. сімнадцять гривень за кілометр, але під'їхав вже під під'їзд, прочекавши безкоштовних три хвилини, чотири платних. Пасажир так і не відповів додатку, телефонував три рази, він також не відповідав, набрав трубки. І я вирішив скасувати і не чекати. Потім вона мені телефонує, каже, а я не визивав, не викликала таксі. Це вже там декілька разів за місяць, що дзвонять таксисти Uklon, а вона нічого не викликала. Ну, гаразд. Взяв якесь інше замовлення, двісті двадцять гривень, прямую туди. Подача, щось там півтора кілометри. Так, ну що ж, від'їздив я три години. вісімдесят кілометрів мене вийшло. три години вісімдесят кілометрів і каса дев'ятсот тридцять сім на Уклоні і щось там вісімдесят сім на Болті. Ну, грубо кажучи, тисяча гривень. За три години, за вісімдесят кілометрів, я навіть не знаю, це багато чи ні. Кілометраж, звичайно, порівняно зі Львовом, великий. Але, в принципі, я думаю, якщо так далі піде добре, то, то щось має і вийти навіть. Переважно я возив Uklon, не пам'ятаю, скільки там замовлень виконав. Я постараюся прикріпляти на екрані всі замовлення. По Болту було всього лише одне. <laughs> Це було вранці. Ну, це було максимально якесь таке напряжне замовлення, воно було перше. І тоді я ще так тупанув трішки, там на п'ять хвилин довше поїхали, довелося розвертати, петляти. Але нічого. Вже трішки влився в місто, розумію, Політику водіїв, як що де. Обіцяв не їздити на лівий берег, <laughs> але так вийшло, що я їздив туди-сюди, на з Троєщини, ближче десь до центру, з центру на Троєщину. Я чомусь думав, що це буде якісь жорсткі корки, але таких корок і не було. Тобто замовлення в середньому тривало, да, там кілометраж був великий, але воно тривало там п'ятнадцять, двадцять, максимум двадцять п'ять одне замовлення було. Ну, тобто не так і погано. Що ж тоді, я хочу пообідати, перекусити, бо я ще навіть і не снідав. Піду перекусю. Коротше, ви, вирішив почати працю свою. чотирнадцята сорок сім, Київ накрив просто якийсь лютий дощ. Все просто потоп. Суцільний потоп. Зараз спробую показати вам. Ну, тарифи, звичайно, дай Боже, в таку-то погоду. Коротше, взяв я замовлення на Софіївську Борщагівку, Борщагівку. Я їхав за двісті п'ять гривень п'ятдесят хвилин. Просто я попав в таку корку. сімсот метровий відрізок я проїхав за двадцять хвилин. Ну і далі воно пішло краще, але щоб п'ятдесят хвилин на двісті гривень, да це просто жесть. Це я змарнував цілу годину за дві, за двісті гривень в годину пік, да юли-пали, да я міг би заробити гривень триста. Ну, коротше, сто гривень я, я втратив. Ну нічого, зато е, дізнався, що на Софіївську Борщівку краще не брати замовлення. Так, мабуть, що я запишу підсумок дня. Завис на переїзді, чудова нагода записати тоді взагалі, що сьогодні в мене вийшло. По уклону. Не думав, що буду працювати по уклону, я чомусь хотів більше працювати на болті. Але так вийшло, в принципі, я не проти, мені немає різниці. На уклоні по ланцюгу, в принципі, непогано насипало. Мені що взагалі вийшло? Давайте підсумок я вам скажу. По уклону в мене вийшло дві тисячі сімсот двадцять. Це вже з вирахуванням комісій.
По болту у мене щось там сто, сто десять гривень. Ітого дві тисячі вісімсот. Це я наїздив за дев'ять годин. За дев'ять робочих годин. Виїхав я о дев'ятій ранку, попрацював до першої тридцять, далі виїхав о третій і працював до цього часу. Зараз у нас, до речі, дев'ята нуль нуль. дев'ята нуль нуль. Я хочу зустрітися з товаришем і, в принципі, я ще годинку міг би попрацювати. Це було б желізних десять годин. Ну, за годину, ну, я думаю, ще гривень триста, триста можна було б заробити чистими. Ітого вийшло б у мене якраз дві тисячі сімсот двадцять на уклоні, плюс тисяч, ой, плюс сто на болті, дві тисячі вісімсот, триста чисто можна було б заробити. Кілометраж у мене зараз, я прикріплю скріншот, точніше фото, кілометраж у мене сто дев'яносто п'ять кілометрів, щось там. В принципі, це робочий кілометраж, по своїх потребах я там не їздив особо. За двісті кілометрів дві тисячі вісімсот чистими, мені здається, це навіть дуже добре, я навіть не очікував і дуже цікаво попрацювати буде завтра. Тому що понеділок, мені здається, дуже добре насипав. По триста замовлення були, по триста п'ятдесят. Одне вийшло триста п'ятдесят, до речі, і чаю дали сімдесят через додаток. Ітого чотириста двадцять. За замовлення п'ятдесят хвилин. Я здивований. Дороги не такі жахливі, як я думав, дороги чудові. Київ, Київ мене здивував. Одним словом, моє враження від Києва, те, що він мене приємно здивував. Можна працювати, можна справді працювати. Якщо ще щось згадаю, то обов'язково вам повідомлю. Мабуть, я зроблю ще одне замовлення. Останнє. Якщо, то я просто прикріплю скріншот його і вже будуть загальні підсумки.
Remember the days we were young, wild and free.
Так, ну що ж, перше замовлення залетіло на ура. Зафіксовано, так сказати, двісті п'ятдесят. Є уже. Далі заїхав на Вишневе, тут відразу по ланцюгу впало замовлення, щось там триста п'ятдесят в центрі. Я думаю, чому б і ні, в принципі, мені взагалі не принципово, які райони катати, бо я все рівно не знаю, куди варто їхати, куди не варто. <laughs> Але я знаю одне, що на Софіївську Борщівку краще не їхати. Ось. Тому що ж, виконуємо це за триста п'ятдесят. Стояв в центрі, це була, це була дванадцята нуль п'ять, стояв довго, стояв хвилин п'ятнадцять. Я тоді виставив фільтра, по фільтрам нічого не знайшов. Взяв замовлення за сто сорок гривень, кудись від центру, кудись від центру донизу. Думаю, чому б і ні. Поїхав туди, там відразу по ланцюгу впало назад в центр, знову за сто п'ятдесят гривень. І того в мене там за годину, навіть менше, ніж година, за сорок хвилин, сорок п'ять десь, вийшло триста гривень брудними. Я думаю, нормально. Але що я знову в центрі? Треба знову шукати, як звідси виїхати. Треба, мабуть, брати з великою подачею, там до трьох кілометрів. І, і рухати кудись взагалі подалі від центру. Можна навіть на лівий берег з'їздити, чому б і ні. Але зараз обід, я думаю, будуть корки. Ні, мабуть, я на лівий берег не поїду. Накатав сорок п'ять кілометрів всього за дві години по бортовому. Гаразд, буду чекати, шукати замовлення. Мабуть, що Bolt я буду брати, коли буду подалі від центру. А в ефірі і, можливо, ланцюг, деякі фільтра навіть, е, буду по уклону їздити. Uklon щось мені більше заходить. Можеш вибрати собі з ефіру, що тебе, що тобі подобається. Гаразд, працюємо далі. Так, ну що ж, виконав я ще декілька замовлень. Уклонився в Васильків, Теремки два, десь ось тут. Проїхав сімдесят два кілометри, три з половиною години вже за кермом. Каса три, е, <laughs> три. Каса тисячу гривень, тисяча сто там. І хочу, хочу встати десь пообідати вже ось без двадцяти три. Відпочити трішки, насправді втомився щось. І далі знову вже знову до вечора. Так що, поки так.
Вирішив прилягти, вздрімнуть. Виявляється, проспав півтора, півтора години. Думаю, треба працювати, бо так я точно нічого не, роз-, не зароблю, нічого не наїжджу. Взяв замовлення за сто тридцять гривень, хоча б щось вийду з цього району, бо бачу, тут нічого немає в ефірі навіть. І, і далі вже буде видно. Шукаю Року. Має бути якийсь Року. Окей. Так, ну що ж, друзі, підсумок вівторка. Відразу перейду до результатів. Наїздив я сто п'ятдесят сім кілометрів, з них, ну так, я сьогодні працював, і те, що їздив пустим декілька кілометрів, то можна також сюди і вносити, бо це ж типу робота. Пропрацював вісім годин, вісім годин і двадцять хвилин. Е, хвилин я двадцять стояв на лівому березі, я просто застряв там, <laughs> тому що в мене не працював інтернет. Я хотів переключитися на карту Київстар, але е, в мене там не було на рахунку. Коротше, підвис на лівому березі на двадцять хвилин, не знав, куди дітися, виїжджати звідти пустим чи що. Але кудись переїхав і вхопив якісь замовлення. Отож, е, я думаю, можна рахувати вісім годин, вісім робочих годин, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сім кілометрів. Це поки я добрався додому. І каса дві тисячі двісті двадцять три гривні. Я не враховував чай. Чай у мене було п'ятдесят гривень готівкою. І сорок три гривні щось там уклоном, але уклон мав би їх дорахувати туди. Мені сподобалось, мені Київ сподобався насправді. Я чомусь думав, що він мені не зайде, тому що останні мої відвідини були в березні. Щось мені взагалі не сподобався. Я думаю, ні, це так, знаєте. Приїду, подивлюся, що і як, і поїду назад, просто розчарований. Абсолютно зовсім, зовсім інакша думка. Я задоволений, мені сподобалося місто. Перший день був дуже, був дуже напряжний, був дуже стресовий. Цей день моментами навіть я розслаблявся, кайфував від процесу, від дороги, від, від роботи. Я думаю, якщо попрацювати місяць, то можна працювати з задоволенням. З задоволенням.
Друзі, всім привіт! Ось і настав мій останній день у Києві. Виїхав я о сьомій тридцять, взяв замовлення з центру кудись, куди-небудь, щоб виїхати з центру, тому що я не знаю, мало хто їде з центру кудись. Зазвичай їдуть навпаки, тобто до центру. І взяв там замовлення за сто шістдесят щось там гривень. І зараз буду шукати кудись бажано б за місто навіть. Тобто з хорошим прайс, прайсом за місто. І вже звідти думати шукати щось хорошеньке в центр. В принципі, план такий поки що. Взяв замовлення доставочку сто з чимось там гривень. Ем, переїхав просто з того району, бо щось там було мало замовлень. До цього також виконав декілька замовлень. Так, сьогодні щось такі цінники. Замовлення по сто шістдесят, по двісті, ну, двісті п'ятдесят гривень. То вже, типу, на сьогодні це прям вау. Було б зловити таке. Хоча вчора триста п'ятдесят, чотириста, ну, типу, попередні дні. Відвіз пані в містечко Коцюбинське. Поїздочка була щось там двісті вісімдесят гривень. Додала ще одну точку, нову пошту. І зачекавши її, добив очікуванням платним на триста гривень, і вона мені ще лишила на чай п'ятдесят гривень за те, що чекав. Хоча я вже з очікування там двадцять гривень заробив. Трішки навіть незручно було. Ну, в принципі, супер. Що не день, то чайові. Це чудово. Чайові — це добре, чайові — це класно. І що ж тоді? Виїжджаю з Коцюбинського, бо я не знаю, чи впаде тут хоч щось. Містечко маленьке. Ну як містечко, ну. А, квартальчик, райончик маленький. Їду кудись ближче до Києва, де більше, де більше людей. Добре, працюємо далі тоді.
Так, ну що ж, закінчую я останнє своє замовлення. Це було на ЖД вокзал, двісті щось там гривень, сто дев'яносто шість по болту. Переважно сьогодні знову катав Uklon. І що в мене вийшло? Трішки втомлений насправді, тому я не знаю, мабуть, запишу вже завтра, як приїду до себе додому у Львів. І скажу, що емоції взагалі, і що я думаю про цей експеримент. В принципі, зараз у мене що? сто вісімдесят п'ять кілометрів і каси, по-моєму, щось там дві шістсот чи дві п'ятсот, щось такого. Годин, годин я працював дев'ять годин. Ну що ж тоді, зараз доїду додому, хочу помитися. Ну як додому, до хостелу, хочу помитися, побритися і буду вирушати вже, <laughs> буду, буду вирушати в ліжко. Раніше ляжу, тому що завтра потрібно вставати о сьомій ранку, о сьомій ранку виїжджати, а потрібно встати ще раніше. Тому до зустрічі!
Remember the days we were young, wild and free.